Відповідь. Не жаль мені, що я тебе кохаю, та в нас дороги різно розійшлись. Ні, не кажи, що зійдуться колись, не зійдуться, мій друже, я те знаю. Моє кохання то для тебе згуба. Ти, наче дуб високий та міцний, я ж наче плющ похилий та сумний. Плюща обійми гублять силу дуба. Та без притулку плющ зелений в'яне, я не зів'яну, я знайду руїни, я одягну обдерті вбогі стіни, зелений плющ оздобою їм стане. В країну смутку вітерець пролине і принесе мені луну розмови від мого дуба любого з діброви, і спогад любих літ повік не згине. Lesya Ukrainka. Шановне панство, якщо вам цікаві аудіокнижки українською мовою, переходьте до Audiochar.